Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я вам розповім про таку цікаву тему, як правильно сплачувати штраф за порушення правил дорожнього руху та й, в принципі, будь-який інший адміністративний штраф. Чому я вирішив зняти це відео? Тому що декілька днів назад до мене звернулася людина і каже, що в червні місяці був накладений штраф. Я відразу цей штраф сплатив, подав до суду відповідні докази, а зараз вже вересень, і виявляється, що відносно мене відкрите виконавче провадження. Яким чином людина дізналася про це виконавче провадження? Елементарно. Людина пішла до нотаріуса оформляти правочин з іншою людиною. Вони хотіли укласти договір купівлі-продажу, нотаріально його посвідчити, а нотаріус у вчиненні такої дії відмовив, посилаючись на те, що відносно людини відкрито виконавче провадження. Таким чином, в цей момент людина дізналася, що відносно нього відкрите виконавче провадження у зв'язку з тим, що ще в червні на нього був накладений штраф, цей штраф був сплачений, і ця обставина, в принципі, людині в подальшому перешкодила в укладенні правочину. В деяких випадках це можуть бути досить неприємні наслідки, бо, наприклад, якщо людина щось продає, якийсь об'єкт, наприклад, квартиру, хотіла так само продати майно, і по цим причинам правочин не вдалося посвідчити, це може потім перешкодити в подальшому продати цей об'єкт. Тому досить важливо правильно сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху та й будь-які інші адміністративні штрафи. Чому виникла така ситуація? Як вияснилось, людина сплатила цей штраф, подала до суду докази через електронний суд, і все, в принципі, отримала свою копію постанови, направила її до поліції, забрала своє водійське посвідчення і спокійно собі їздить, навіть нічого не думаючи про те, що може таке статися. А виявляється, що канцелярія суду елементарно не роздрукувала докази сплати цього штрафу і не надала судді докази. Таким чином, помічник, оформляючи всі ці документи, начебто виявляє, що людина не сплатила цей штраф, і направляє до виконавчої служби. Тому перша і головна порада в таких випадках. По-перше, треба вчасно сплачувати штраф, тобто як тільки винесена постанова про накладення на вас штрафу, не тягніть, відразу сплачуйте цей штраф, якщо, звичайно, ви не подаєте апеляційну скаргу. І по-друге, Вчасно подавайте ці докази до суду. Тобто в найкращому випадку це завести наручно, отримати собі відмітку і присвідчуватись, що ці докази дійсно, дійсно дійшли до судді. Якщо все-таки така ситуація виникла, якщо ви, наприклад, сплатили штраф, але не повідомили про це суд, або якщо суд десь загубив ці документи, то вам треба діяти наступним чином. В першу чергу вам треба вияснити відносно того, де саме відкрите відносно вас виконавче провадження. Відносно цього діє реєстр виконавчих проваджень, ви можете його знайти, ввести там свої дані, і ви себе знайдете, яке саме виконавче провадження там відкрите. Як правило, якщо це Державна виконавча служба, там не написано, хто саме виконавець. Тобто там вказано, наприклад, що це Шевченківська виконавча служба або якась ще. Ви дзвоните за номером телефону у виконавчу службу, кажете номер виконавчого провадження і просите вам надати контактні дані виконавця по вашій справі. Після того, як вам нададуть ці контактні дані, ви намагаєтесь зв'язатися з виконавцем і повідомити йому про цю обставину. Досить часто виконавці слухавку не беруть, тому треба робити це наполегливо. Крім того, виконавці, це це досить зручно, часто використовують месенджери, такі як Viber та інші. Тому обов'язково напишіть виконавцю у Viber, тобто не обов'язково відразу витрачати час, направляти велику кількість заяв, клопотань. В деяких випадках може бути достатньо просто, що ви Viber виконавцю напишете, скажете, що таке виконавче провадження відносно вас відкрито, ви штраф ще сплатили, скажімо так, ну, якщо ми говоримо про цей приклад, що я навів, то ви кажете, що штраф ще сплатили в червні, відправляєте прямо в Viber докази, і в багатьох випадках цього виявляється достатньо, тобто просто того, що ви надіслали виконавцю Viber докази сплати, виконавець може завершити виконавче провадження, тобто і, в принципі, питання буде закрите. Якщо цього буде недостатньо, то також потрібно одночасно звертатися до суду, просити суд направити у виконавчу службу відповідне клопотання, щоб вони відкликали всі ці виконавчі документи. Цього вже точно повинно бути достатньо для того, щоб вирішити вашу проблему. Така інформація на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вона вам буде корисною. До скорих зустрічей. Слава Україні!